Guten Tag, Schule! Доброго дня, учні п'ятих класів! Мене звуть Катерина В'ячеславівна. Сьогодні в нас узагальнення вивченого з теми In der Schule – у школі. Подивіться, будь ласка, ми з вами розпочнемо з дуже цікавого завдання – асоціативний кущ на нашу тему In der Schule. Was assoziierst du mit der Schule? Schreibe passende Wörter. Що ти асоціюєш зі школою? Напиши відповідні слова. У нас вже є зразок Stunden. Подивіться на ключове слово Schule. Вам потрібно написати ці слова, які у вас асоціюються зі школою, але вони повинні мати ці літери, які входять до слова Schule. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть ці слова, які у вас асоціюються. А зараз подивіться на мій варіант відповіді. Stunden, Schrank, Buch, Schultasche, Pulli, Комп'ютер. Дуже добре. Рухаємось далі. Порівняй чотири малюнки з головним зображенням і скажи, яких речей там бракує. Подивіться, будь ласка, на головне зображення. Давайте з вами згадаємо. Die Hefte – зошити, der Pinsel – пензлик, die Farben – фарби, das Buch – підручник, der Anspitzer – підстругачка, der Bleistift – олівець, der Kugelschreiber oder Kuli – ручка, der Radiergummi – гумка, das Lineal – лінійка, das Mäppchen – пенал. Ще раз роздивіться головне зображення, а потім скажіть, чого бракує на чотирьох інших малюнках. Поставте відео на паузу і подивіться. Sehr gut, чудово! А далі подивіться, в нас Sportunterricht Minute. У нас з вами руханка для наших пальчиків. Подивіться, будь ласка.
Дуже добре. Рухаємось далі. А далі нам потрібно пригадати та повторити. Згадайте, ми з вами вчили merke dir. Як в нас змінюються дієслова за займенниками? Наприклад, дієслова lesen – читати. Ich lese – я читаю. Du liest – ти читаєш. Er, sie, es liest – він, вона, воно читає. Wir lesen – ми читаємо. Ihr lest – ви читаєте. Sie oder sie lesen – вони або ви читаєте. Дієслово sprechen – говорити. Ich spreche – я говорю. Du sprichst – ти говориш. Er, sie, es spricht – він, вона, воно говорить. Wir sprechen – ми говоримо. Ihr sprecht – ви говорите. Sie, sie sprechen – вони, ви говорите. Дієслово sehen – бачити. Ich sehe – я бачу. Du siehst – ти бачиш. Er, sie, es sieht – він, вона, воно бачить. Wir sehen – ми бачимо. Ihr seht – ви бачите. Sie, sie sehen – вони, ви бачите. Поставте відео на паузу та ще раз продивіться це правило. Дуже добре. Йдемо далі. Після нашого повторення вам буде дуже легко виконати це завдання. З'єднай правильно та запиши зошит. Подивіться, в нас є літери або поєднання двох літер. Подивіться, літера А, Е, Е, Х, Е, І, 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 Е, О умляут, У. Подивіться, будь ласка, на ці слова і подумайте, які літери треба доповнити. І запишіть, будь ласка, це в зошит. Sehr gut! Рухаємось з вами далі. Подивіться на завдання наступне. Упорядкуй назви уроків відповідно до малюнків і прослухай правильну відповідь. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Зліва в нас написані предмети. Згадайте, будь ласка, предмети, які ми вчили, та поєднайте з малюнками. Складіть речення. Bild Nummer eins ist і доповніть. Bild Nummer zwei ist і також доповніть. Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть ці чотири речення. А зараз давайте перевіримо правильні відповіді. Bild Nummer eins ist Ukrainisch. Bild Nummer zwei ist Mathematik. Bild Nummer drei ist Deutsch. Bild Nummer vier ist Englisch. Дуже добре, я впевнена, що всі виконали це правильно. Наш урок добігає кінця. Дякую за увагу. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Успіхів вам! Бережіть себе. До зустрічі. Auf Wiedersehen!